Шоста ранку, я вже в черзі на барахолку. Барахолка незручна тим, що треба завчасно приїжджати десь приблизно за дві години до відкриття ринку та займати чергу перед в'їздом, тому що бажаючих на барахолку багато, а місця на території ринку під барахолку дуже мало. Тому такі незручності. На барахолці вже аншлаг, потрохи всі розкладаються. Зараз буду ходити, може щось знайду на покупку. Толпа зібралася, мабуть, щось цікаве там є.
Та ні, він подивиться, він хоче вибрати, він хоче ліпше вибрати. Він хоче якийсь. Ти продавай скоро, бо зараз пічо прийде той. Сергій прийде сюди. А при чому тут Сергій? Ні, ні, ну та але все одно. Сергій. Ні, ну на ліпше є.
Коротше, сто я тобі дав за ту. За...
Щось біда, біда, дощ починається, не знаю, закінчиться чи ні. Скільки значок?
Та десятка.
Скільки?
Десять.
Добре, беру.
Такої батареї я собі можу нічого. То що є, то
Тримайте.
А? Курілка. Курілка?
Скільки шкатулка? Беру. А скільки такий мотоцикл? Так.
Нема зарядного. Дві.
Скільки?
Піпікалка робить, все робить десь дві тисячі.
Ага. А, добре.
Поїхали.
Дощ, іде дощ, щось погода не подобається мені. Погода все гірше і гірше. Почекаю ще годину-дві, якщо дощ не припиниться, буду їхати додому. Поки на вулиці дощ, я розповім, що я купив. І так, ось така цікава шкатулка з дзеркалом. Всередині колись було золото. Зараз покажу. Тут бірки залишилися. Така бірка на чотири грами. І там ще бірка майже на два грами. Але, на жаль, золота немає, тому тільки шкатулка. Кого цікавить, у моєму телеграм-каналі сто п'ятдесят гривень. Такий знак Євро двадцять дванадцять в упаковці. Колись продавався зі знижкою. Ціна була майже тридцять гривень. В мене в телеграм-каналі можете придбати його за сто п'ятдесят гривень. Така дошка. Дошка мені потрібна, тому що в мене є шахи без дошки. Дошку купив за сто п'ятдесят гривень, дешевше не вдалося придбати. Ще купив дві ялинкові іграшки. Недорого, по десять гривень купив. Дід Мороз та сова. Поки що такі закупки, на вулиці сильний дощ, не знаю, буде барахолка чи ні. Ну, поки що чекаю. Раніше барахолка була біля цього епіцентру, вздовж цієї дорожки, через дорогу була барахолка, люди стояли, продавали. Було дуже зручно, тому що був великий потік прохідних людей. А зараз загнали на ринок, а там мало хто знає, що є барахолка, і тому продажі так собі не дуже. Раніше тут люди стояли і всім було добре і зручно. Але міська влада загнала всіх на ринок, ще й дань беруть за місце. Якось так. Люди ще очікують кінця доща, ну я вже буду збиратися додому, тому що немає сенсу стояти. Навіть якщо він закінчиться, немає ніяких гарантій, що його більше не буде. Так що буду збиратися, їхати додому. Краще вдома займуся роботою. Вчасно мені зателефонували і недалеко від барахолки я заїхав, купив ось такі ялинкові іграшки.
Цікава лише така, і то її ціна на продаж сто-сто п'ятдесят гривень. Всі інші це десять, двадцять, тридцять гривень. Ну, потрохи, і щось буде, якась сума. Ще одна зустріч сьогодні. Купив у людини трохи значків, трохи кераміки. Зараз прийду, більш детально покажу, що купив. За останні два дні щось якась закономірність. Друга людина мені зустрічається, котра мені продає значки медалі, каже, що на місцевий ринок носили ці значки медалі, їм пропонували копійки. А я за два дні віддав людям нормально грошей за ці значки. Якось так виходить. Щось і деякі скупщики не хочуть нормально грошей платити. Хоча не розумію чому, якщо можна нормально заробити, то можна і нормально заплатити людям. Більш детальний огляд те, що купив у людини. Трохи кераміки, ваза, такі два штофи, ціна по двісті п'ятдесят гривень. Купальщиці, ну тут я не знаю, тут щось схоже на сліди реставрації, тому поки що не знаю. Ну так, статуетка ця пластмасова, але не являється прям дешевою. Попередньо триста гривень за них хочу. Такий портсигар. Тематика космос завжди дорога у портсигарах, тому його ціна, не дивлячись на те, що є затертості фарби, подряпини, його ціна сімсот гривень, кому цікаво. Такий театральний бінокль в гарному стані. Ціна цього бінокля триста гривень. Ось так він виглядає в складеному стані. Йдемо далі. Трохи медалей. Тут у нас орден знак пошани номер чотириста п'ятнадцять тисяч. Іде з орденською книжкою, номер співпадає, ціна тисяча п'ятсот гривень. І також тут трохи дешевого. Ромбік, культура, він не частий, тому ціна сто гривень. Такий Ленін сто років, це трудова, також з документом іде. Ось документи до медалей та значків. Цей Ленін з документом п'ятдесят гривень. Ці всі значки і медаль по тридцять гривень з документами. І такий знак депутат районної ради двадцять гривень. Ось така остання закупка на сьогодні. Хочу подякувати своїм підписникам, котрі ставлять лайки, коментують мої відео. Дуже вам дякую. Роблю контент для вас. Наступного разу буду намагатися засняти щось цікаве, наприклад, якісь свої закупки. Вам успіхів та бережіть себе.